Чи пам'ятають і чи знають тернополяни, якими були визначні місця обласного центру 100, а може й 200 років тому? «Зникаюче місто» – проект, який нині реалізовують небайдужі. У нашій студії керівник проекту Світлана Фаленда, краєзнавець Тарас Цекланяк і керівник громадської ініціативи «Змінюємо Тернопіль» Олег Мушій. Доброго ранку вам.
Добрий ранок.
І знову нагадую, що це прямий ефір 25 25 97. Якщо цікава тема, телефонуйте. Ну і, напевно, перше таке вже традиційне запитання, що це за проект? Маємо багато сьогодні у Тернополі проєктів, яких реалізовується. Чим цей буде особливий проєкт «Зникаюче місто»? Прошу.
В рамках цього проекту буде реалізовуватися фотовиставка та інсталяція. А зараз ми працюємо над фотопроектом. Є роздруковано на прозорому склі зображення старих будівель Тернополя, яке я накладаю на реальну будівлю, яка існує зараз, і фотографую.
От зараз я можу попросити навіть наших режисерів, ми підготували там кілька кадрів, як це виглядає, а ви розповідайте. Тобто це скло, так, і воно відображає, накладається на реальну картину. От ми зараз можемо бачити, так, це як це відбувається.
Так, тут є зображення парафіяльного костелу, який був у центрі Тернополя. Він був візиткою міста в неоготичному стилі збудований. Дуже красива споруда, але його вирішили замінити, хоча є інформація, що він не був аж в такому
В поганому стані, так?
поганому стані, щоб його потрібно було зносити повністю.
Угу. Тобто накладаєте на скло що накладаєте? Цю фотографію, так? От як воно відбувається?
Це фотографія роздрукована на прозорій плівці, яка наклеєна на склі.
Так. Так.
Відповідно, воно просвітлюється і можна побачити ці відмінності, які існують між тими спорудами, які були раніше, і тими, якими є зараз.
Як таке придумали? От, де, можливо, побачили таке чи ні? Чи це от самим так придумалося?
Ця ідея виникла на початку травня під час тренінгу в рамках неформальної освіти студії живої історії. Це відбувалося в Одесі разом з моїми колегами, з учасниками цього тренінгу. Ми обговорювали, які є актуальні проблеми і який проект можна зробити, як демонструвати історію не банально, цікаво, креативно, так, щоб привернути увагу людей і так, щоб їх зацікавити, щоб це не було звичайно стандартною виставкою, просто фотографія, дата і факт.
Угу. Угу. Як обираєте оці визначні місця, за якими? Це, напевно, Тарас підказує.
Олег до мене звернувся. Я завжди тішуся, коли можу якісь матеріали дати, щоб в Тернополі з'являлися такі проекти.
Мені сподобалася ідея, що ми взяли не тільки довоєнний Тернопіль, а, зокрема, пляж в межах колишнього Підзамча парку Шевченка, бо все-таки мусимо бути свідомі того, що для сучасних тернополян більш популярним і пам'ятним є радянський повоєнний Тернопіль. Тому що корінних мешканців залишилося мало.
Більше так.
І я собі так думаю, ми з Олегом 3 години, здається, сиділи і вибирали ті фотографії, то вибрали ті місця, які з однієї сторони є такими найбільш популярними, як виглядав вокзал сучасний наш, парафіяльний костел, бульвар Шевченка, вулиця Сагайдачного, і пішли в сторону ставу. Тому, по принципу, напевне, таких найпопулярніших місць, але, знову ж таки, повторюся, не лише довоєнного Тернополя, але й радянського, тобто 50-х і навіть 60-х років.
Угу. Чи достатньо от є таких світлин?
А світлин насправді є дуже багато. Після воєнного періоду величезна кількість, а довоєнних настільки достатньо, щоб такі проекти могли втілюватися в життя. Тобто це сотні і тисячі фотографій.
Угу. Угу. Олеже, а чому ви підтримуєте таку ініціативу? Чому ви підтримали такий проект і що вам сподобалося у ньому?
Ну, бачите, моєю місією, я вважаю, є допомога і підтримка молодим людям з тим, щоб вони могли реалізувати свої ідеї. Насправді в Тернополі досить багато визначних особистостей, цікавих людей, яких по великому рахунку загал не знає. І дуже часто ідеї, які народжуються, креативні, гарні ідеї, не знаходять своєї реалізації в тому, що по-простому хтось когось не знає, хтось з кимось не знайомий.
Угу.
Існують підприємці, які можуть це підтримати і дати на це гроші. Міська рада теж, якщо до неї прийти правильно, гарно звернутися, може піти на зустріч цьому всьому. Я бачу свою роботу в цьому проєкті як допомога і така зв'язуюча одиниця, яка допоможе, щоб це, що задумано, стало реальністю.
Угу.
Ну, я кажу, існує ідей доволі багато. От Тарас, наприклад, людина, яка абсолютно, ну, дуже добре знає Тернопіль, це його хобі, він цьому захоплений і таке інше. Але натомість, якби оця колекція і оці знання, вони десь там на якихось інтернет-сайтах залишаються десь таке. Світлана, працюючи там в студії живої історії, в неї є ідеї. Є підприємці, які можуть допомогти зробити, щоб ці інсталяції були, ну, таким гарною атракцією туристичною. І, ну, таким чином, ну, я стараюсь так, щоб це стало реальністю, щоб то можна було помацати, знаєте, як кажуть.
Ви налагоджуєте зв'язки. Угу.
Крім того, ну, є досвід, є якісь знайомства, і хочеться, щоб допомогти людям, щоб вони досягнули свої цілі.
Я так зрозуміла, що поки що ви обирали фотографії, обирали на ваш смак, так? Чи ви вже питались десь думку тернополян?
Я думаю, що так, але повірте, за ті роки, відколи я працюю екскурсоводом і взагалі приймаю участь в таких проєктах, я можу з певністю сказати, що ті об'єкти, які ми вибрали, це вже одні з найпопулярніших.
Це є знакові для Тернополя.
Тому що, ну, знову ж таки, набережна, став, костел, вокзал, якому уваги, ну, не настільки приділено, особливо в таких проєктах.
Це буде цікаво. Якщо це буде реалізовано ще й так, ну, не будемо відкривати до кінця, напевно, що то інформації, ну, тобто як це статично, до прикладу, в тих місцях зобразити, створити, відтворити, то це буде кльово.
Угу.
Я скажу таку тільки, ну, от вчорашніх вражень від туристів. Приїжджали кияни, то вони мені сказали, що 2 роки тому, відвідавши Львів, ну, взагалі Західну Україну, вони були вражені гостинністю. Вони сказали так, що нам спочатку здавалося, що з нас знущаються. Я запитую, що ж сталося? Пані, пане, прошу, дякую. Вибачте, будь ласка. От. Я думаю, що такі речі, вони будуть доповненням до цієї галицької гостинності. І, як каже Олег, можна буде помацати.
Угу.
Тобто підійти, подивитися і побачити.
Угу.
Це такі, бачите, дуже важливо, щоб мав прикладне значення цей проект. Тобто історія класична з однієї сторони, а можливість прийти, побачити, якою вулиця була до війни, якою є зараз, і додумати собі все, що...
Дофантазувати, так? Ну, от зараз я так собі пригадую, що досить популярними є такі речі про те, щоб, от як ви кажете, помацати, так?
Так.
Десь створюються якісь таблички, десь якісь вивіски, десь якісь монітори створюються, так, щоб це все наочно зобразити.
Так.
Ви десь відштовхувалися від цього, що...
З тих ідей, ну, зокрема, товариш мій в Польщі був, він згадував, що в Варшаві є схожі проекти, і вони дуже, дуже класно, органічно вписуються в вулиці. От. Я не прихильник того, щоб нарікати на сучасний вигляд Тернополя, бо він є таким, яким він є. Треба просто його покращувати. І мені здається, щоб цей проект завершити, варто просто подивитися на той досвід, який вже є в Європі, зокрема в поляків, і не придумувати колесо. Ну, в розумінні, що брати суто тернопільське, але те, як воно там зроблено, це просто потрібно повторити, і для Тернополя це буде неповторно.
Угу.
Це моя така думка.
А ви? От ви якраз розказували про досвід Польщі, так? Що там є, такі пам'ятки є,
Ну, в Польщі це я бачу особисто. Угу. У Варшаві в багатьох місцях вони можуть бути на зупинці, просто на вулиці. Стоять такі стели, в яких написано: тут, на цьому місці відбулася така подія. Вони зроблені не так, ми робимо зараз чуть-чуть сучасніше і більш воно інтерактивно, то, що ми зараз робимо. В Польщі це у вигляді такого барельєфу зроблено. Це такі кам'яні барельєфи, але вони говорили про певні події історичні, або про те, що тут там стояла якась там, ну, будівля, або тут відбулася там якась зустріч, або щось таке. Тобто вони нагадують людям, які живуть і які там працюють, мандрують, про те, що Вони знаходяться в історичному місті, яке має історію, і таким чином от оцей от старий пласт, він піднімається і заставляє чуть-чуть переосмислювати і, можливо, виховувати більшу повагу до історичного минулого, можливо, виховувати якісь речі, які пов'язані з тим, що може не все треба нищити або зносити, може щось треба залишити або покращити, так як воно є в тому вигляді.
та й туристам. Угу.
Ну, от така от ідея в тому числі.
От Тарас висловив свою думку про те, що можна просто скопіювати, тобто взяти тільки перенести, адаптувати під Тернопіль.
Безперечно.
Ви як?
Ну,
Копіювати чи придумати щось нове?
я думаю, треба...
Придумати нове колесо?
Ну, я взагалі прихильник інновацій, тобто, ну, не зовсім якби нове, але зробити його цікавішим і чуть-чуть краще і по-своєму.
По-своєму.
От не знаю, моя думка така.
Угу. А Світлана?
Будемо бачити.
Як же хлопці придумають, чи ні?
Ні, ні.
<laughs> Ні. Ні?
Найкращий варіант оберемо з можливих.
Ну, от поки скільки є фотографій, скільки ви вже відібрали світлин?
Приблизно 7.
7 світлин, так? А в процесі ще, ну, так, десь виставка має бути коли?
Для самого фотопроекту можна зробити і біля 50 світлин.
Угу.
А інсталяції достатньо, думаю, 5.
Угу. То ви ще маєте час зараз обирати світлини, так?
Так, ми якраз почали працювати над цим проектом.
Що тернополяни ще можуть побачити на цих світлинах? Які такі визначні місця, які знакові місця?
Це не лише залежить від тих місць і від фотографій, оскільки Тернопіль перебудований, іноді є дуже хороша будівля, є фото, але неможливо накласти це, оскільки вже перед нею збудований інший будинок і неможливо знайти той самий ракурс.
Ага.
Тобто з цієї точки вже не підійде.
Угу. Угу. До речі, в мене тоді у відповідь запитання, так, маємо старі світлини. Ви накладаєте на реальність, от на вашу думку, на думку кожного з вас, де органічніше, де було краще, коли цей костел стояв, чи сучасний?
Ну, на мою думку, звісно, костел був би набагато кращим. Загалом мені дуже подобається готична архітектура, і довгий час я не знала про існування цього костелу, хоча мали би бути якісь уроки історії рідного краю, якось це пройшло непоміченим, і я дізналася про його існування лише орієнтовно в 15-16 років.
Угу.
Тоді я була дуже враженою, що от в моєму Тернополі, такому сірому і буденному, була настільки велична споруда. Я дуже зацікавилася цією темою і, в принципі, я би була дуже рада, якби все-таки вдалося відбудувати цей костел.
Угу. А ви?
Ну, в мене дещо інше ставлення. Я вважаю, що Тернопіль потребує такого цілісного образу, який в тому числі або і великою мірою має ґрунтуватися на певній історичній пам'яті. Якщо, ну, це такий меседж якби до всіх тернополян, до тих, хто щось планує, щось хоче зробити або перебудувати. Зверніть увагу, будь ласка, на це місце і подумайте про те, можливо, варто зберегти те, що є, і зробити його реставрацію, аніж створювати якісь речі зі скла і бетону, які абсолютно не будуть гармонічними для цієї вулиці чи цього місця.
Ну, а Тарасові, напевне, ну, це, на мою думку, ще болячіше, тому що вивчає, ще вивчає і вивчав, яким був Тернопіль до цього, до сучасності. І от зараз порівнювати, як воно?
Бачите, Тернопіль створений через війни і зруйнований через війни. Звичайно, що дуже жаль всього того, що було. Це був такий маленький Львів. Але мені здається, ну так, вже через емоції, через роки, оскільки бачиш, що було, а й немає і неможливо відновити, що найбільша цінність Тернополя – це люди, яким він небайдужий. І те покоління тернополян, яке є здебільшого вихідцями з Тернопільської області, тобто ми можемо говорити, що Тернопіль свій колорит зберіг, на відміну від Львова, до прикладу. Тобто Бандерштат ми, Львів після нас.
Угу.
Я це кажу щиро. Ось, і дуже хотілося, щоб Тернопіль, можливо, не стільки архітектурно відновлювався, бо це величезні кошти навіть на рівні костелу, а щоб створювалися от такі проекти і проекти, які, наприклад, чути. Я завжди тішуся і хвалюся, що завдяки братам Перцям на катедральному соборі б'є годинник. І б'є він кожної години, так як це згадувала корінна тернополянка пані Ірина Максимів. От для мене найбільша радість, найбільше свято, коли Тернопіль відроджує свій дух. А будинки, архітектура, коли прийде час, відбудуємо і костел, якщо на це буде воля громади, і все інше.
Угу.
Просто повинна бути критична маса людей, яку це повинно турбувати, яка знає цінність, вартість тих будинків, а не зносить їх постійно, як ми це бачимо, в старенькій камениці, і все в нас буде добре. Тому можемо, звичайно, ностальгувати за тим, що було і чого зараз немає, але це тільки головний біль. Тому треба дивитися вперед і створювати ось такі проекти.
Це справді це тільки головний біль, тому що десь була інформація, так, в Києві є частина історична, так само, яка є під охороною ЮНЕСКО, яка десь з якоїсь висоти, висотка її загородила, так, і тепер ці поверхи треба зносити.
Безперечно. Бачите, в Тернополі все набагато простіше. Я, цікавлячись повоєнною долею того ж костелу, доходжу висновку, що виною знесення величезної кількості споруд є саме місцеві мешканці. Не варто винити центр, центральну владу в тих всіх руйнуваннях.
Угу.
І часто ми жаліємося, що от після війни от був такий час страшний. А зараз без жодних лишніх емоцій зносяться ті старенькі будинки з цікавою історією і чомусь паралелі не дуже проводять. Тому те, як виглядає Тернопіль, і те, як він виглядатиме, лише на нашій совісті.
І, напевно, от саме такий проєкт, такий «Зникаюче місто», це така наочна Так, наочний приклад для тих тернополян, які не пам'ятають, які не знають, які не мають, може, доступу до таких підручників, чи не знають, де шукати, чи не хочуть шукати, так?
І для маленьких діток, і для яких немає уроки історії, популярної саме.
І для малих діток.
Тобто можливість прийти і доторкнутися, як каже Олег.
А скажіть, будь ласка, от дата, можливо, реалізації, аби чи тернополяни, чи гості, які будуть у Тернополі, будуть у обласному центрі, мали нагоду побачити, мали нагоду торкнутися.
В рамках цього проекту відбудеться фотовиставка «Зникаюче місто» в центрі Тернополя. Всю детальну інформацію можна буде знайти у Фейсбуці на нашій сторінці. І ця фотовиставка буде присвячена як і архітектурі Старого Тернополя, так і людям.
Угу.
Оскільки Тернопіль – це все ж таки люди, я абсолютно погоджуюся з Тарасом, тому що якби на цій території жили інші люди, і архітектура була б іншою, і події розвивалися б по-іншому.
Ми самі собі пишемо історію.
Безперечно.
Я вам дякую. Дякую за вашу ініціативу і дякую за вашу небайдужість.